Доброго дня! Знову ми з вами на каналі Сад Квіти Бджоли, і сьогодні будемо говорити далі про хвороби винограду, тому що 72 години з моменту початку захворювання і винограду капут. Вчора закінчилися такі дуже рясні дощі, і вже ввечері я пішов подивитися, що робиться з виноградом. Вирвав я дві китиці, таких, що вже почали, деякі вже почали тріскати. Так як я вам говорив, після дощу оїдіум він починає тріскати. А більшості препаратів в цей час, коли виноград достигає, це є контактної дії. Тому в пору дощів не було можливості повторити обробку, буду робити це зараз. Подивіться, що сталося менше, ніж за добу з виноградом. Це жах. Це жах. Буквально кілька ягідок було тріснутих. На сьогоднішній день зранку було менше, до зараз це вже все гнилизна. І сморід стоїть страшенний. Тому я беру фурацилін і один пакетик на літр води. Тут в мене є 10 пакетиків на 10 літрів води. Зараз буду розводити і буду бризкати виноград. А куди діватися? Ну ось я всипав весь фурацилін, 10 пакетиків, півлітрову банку. Чому в пакетиках краще, ніж в таблетках? Таблетки тяжко розводяться. А один пакетик це тих самих, це та сама одна таблетка. От, і зараз йду до оприскувача, буду наповнювати його водою. Треба буде доляти ще 9,5 літрів води. Ну ось я біля оприскувача, вливаю в нього фурацилін. І зараз до решти води. Все, наберу 10 літрів води і буду оприскувати. Поки набирається вода, я зробив такі речі. Обірвав все листя над виноградом. Не все повністю, а тільки те, яке я над виноградом, щоб він добре провітрювався. Бачите, тут він не такий бідний, як той, що був в хаті, хоча теж вже є. Вже є, друзі, оси. І от вже є оці тріщинки. Їх було би добре забрати. Ну, але що робити? Є як є. Так, все. Тут в мене вже води набралось досить. Навіть більше, чим мені треба. Да. Більше, чим треба. І що робити? Іду я візьму ще фурацилін. Набрав 12 літрів. Так от, фурацилін я знайшов, все зробив, додав. А тепер, бачите, тут він не такий бідний. Хоча вчора ще цього не було.
Негайно треба починати обробляти, тому що через 3 доби тут буде купа гною і цілий стадо ос. О, треба обірвати гілки, не гілки, а листя, для того, щоб збільшити йому провітрювання, щоб він швидше провітрювався. І коли я оглядав його, я побачив, що почала множитися сіра гниль. Ось вона не на фотографії, як я вам показував, а в натурі. Бачите? Там всередині вона множиться. І це теж треба буде добре збризкати туди всередину. Якомога вибрати більше ці ягоди гнилі і збризкати всю середину. Так ми зможемо врятувати урожай, скуштувати і ним насолоджуватися. А зараз починаю обризкувати не тільки по гронах, але по листю, як зверху, так знизу. Отже, йде оприскування винограду. Проходимо наверх, на драбинку. Це така зараза, що вона сидить, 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 чекає вологи. Пішли дощі, ягода набухла, шкірка не є така еластична, лопає, селиться всяка джума, грибки, бактерії, оси, мухи. Ви не скуштуєте нічого. Ну, ось таким чином я обробив весь виноград. І світлі, і винні сорти обробив. І тут ще в мене є рожевий великий, гарний солодкий виноград. Починає достигати. Теж його обробив фурациліном. І очікую, що до першого дощу оїдіум, так би мовити, відступить. А далі побачимо. Треба буде повторити, повторимо знову. Може, навіть профілактично, днів через 5, якщо не буде дощу. На цьому буду казати всім до побачення. Підписуйтеся, будь ласка, на цей канал. Тут ми говоримо про все дуже просто, на хлопський розум. Треба запам'ятати фурацилін або трихопол, його польський аналог. Якщо немає йодиду калію, чи йодоциду, чи чогось іншого. Дуже прості продукти. Є в будь-якій аптеці 10 пакетиків на 10 літрів води. І вперед. Ставте лайк, репост, коментар. Якщо не згоджуєтесь, гнівний коментар. Якщо вам сподобалося, опишіть, що саме. До побачення.